Підар! Підар! Мальчик ззаді стоїть, каже: "А хапуга лесбіянка". І доведено, що 95% гомофобів чешеться анальний отвір. Срака чешеться, одним словом. Ти що я?
Кому треба, загугліть.
Мастерський. В цьому грає, в цьому дроче. Так, це мій шлях. Це шлях самурая. А ви в терапію ходите?
Постійно.
Да? Ну, це ще тільки хвилинка буквально вільна була, да, ви вирішили подкаст повести.
Да. Да.
Що за дичь, Віка? Хто мені писав, що це на суфльорі, що написано, все исчезло. Ну, пальчику вазеліну, так і в жопу, все. Отлично. От ви мені дуже нравитесь, знаєте? Ви так трошки чуть-чуть свірінь сказали і не перебиваєте. І якщо вас ще вообще виріжуть з кадра, это буде, да, это буде супер подкаст.
Я ніколи не перебиваю. Я можу відійти просто.
У мене 23 з половиною вищих освіт. А за рівні права, рівні права, рівні права, блядь.
Не знімати гомофобів, знімати толерантних.
Умничка, моя холоса. Бач, а ти кажеш дурачок. Умна людина. Значить, пать, девочки, яка та підтримка. На мені лежить. На мені така шикарна жінка сьогодні лежала, між прочим.
Відповідальність.
Ой, боже, визовіть жінці таксі.